Виконуємо номер 1700 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Скориставшись малюнком 48.1, з'ясуй товщину дроту, округли до десятих міліметра. У нас на малюнку на лінійці довжина кусочку, який обмотано нашим дротом, 15 мм. Порахуємо кількість обертів, які зроблено нашим дротом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 обертів. Тому поділимо 15 на 11, щоб знайти товщину нашого дроту. 15 поділимо на 11 куточком. Беремо по одному. 1 множимо на 11 буде 11, виконуємо віднімання в остачі 4. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо в частку кому і допишемо 0 десятих. 40 ділимо на 11, беремо по 3. 11 множимо на 3, буде 33. Виконуємо віднімання в остачі 10 відняти 3 – 7. Допишемо 0 сотих. 70 ділимо на 11, беремо по 6. 11 множимо на 6 буде 66. Виконуємо віднімання в остачі 4. В умові задачі сказано: з'ясуй товщину дроту, округли до десятих міліметра. Тому виконувати ділення далі не потрібно, а округлимо 1,36 до десятих. За десяті відповідає цифра 3, праворуч від неї стоїть цифра 6, тому збільшуємо число десятих на одиницю і маємо 1,4 міліметрів. Пояснюємо, це товщина дроту. Записуємо відповідь. 1,4 міліметра. Номер 1700 виконано.